Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю виноградарів, винороби України! Сьогодні у нас свято, наше професійне свято виноградарів і виноробів. І я хочу привітати усіх з цим святом і побажати вдалих врожаїв, успішних врожаїв, щоб нам завжди була гарна погода, безпроблемна, що ми мали на своїх столах ось результати нашої праці, і виноград, і родзинки, і вино. Бажаю всім терпіння, сили, мужності, наснаги, витривалості і вірю, що ми дочекаємося миру, який обов'язково прийде на нашу землю через перемогу, і будемо успішно вирощувати виноград і займатися улюбленою справою. Дякую Геннадію, він нагадав про сьогоднішнє свято. Я, чесно кажучи, і забув про нього. Ще раз вітаю усіх і бажаю всього найкращого, успіхів у всьому. Все буде Україна!